Доброго всім здоров'ячка. Отак пошкрябав городик свій новим знаряддям, новим культиватором. Що я і для чого робив? В цьому році така земля була убита, суха. О, дощів не було. Культиватор звичайний із стрілка, із стрілками не залазив у землю або виворачував грудки здоровенні. А я і зробив той же свій старий культиватор, тільки переставив другі лапки, або їх називають долота. І ось такий у мене получився результат. Це я пройшов усього-навсього один раз в один слід. А якби в два сліди, або ще не тільки подовж, а й поперек, було б дуже і дуже чудово. Ну, е- відстань між лапками е- великувата, ну, але нічого. Краще так, ніж ніяк. Ну і ось в мене такий получився результат. Це я зробив після дощику. Земля трошки підмокла, відлягла. І оце в мене таке получилося. Я задоволений результатом. О. Ну і покажу, чим я обробляв свою земельку.
Прекрасно. Доброго всім здоров'ячка. І зробив із свого культиватора культиватор за такими лапками. Понаходим, вони ржаві, не обтираються болгаркою. Прикручував отакі лапки. І о, отлічніший результат получився. Дуже глибоко ралить, сантиметрів на п'ятнадцять.
Я пройшов в один слід, і який результат у мене получився. Дуже чудово. А якщо б ще в два чи три сліди, так взагалі б було б що виоране. О, так що я довольний своїм культиватором. Глибить ось дево. А тут я поміряв оцю відстань п'ятнадцять сантиметрів. Ну от. Ну, правда, на культиватор ще ложу груз. <clears throat> Не знаю, скільки там кілограм. десять-п'ятнадцять, наверное. І вообще чудово получается. А если другий слід іти, так вообще груз не надо ложить. Потім. Оце така чепуха. Він у мене є звичайні лапи, стріли для сплошної обробки. Теж хороша штука. Ну, це от земля така тверда, що я вирішив отаке зробити і їх от трохи на зиму подовбати. Пройшов дощик у нас, подовбав, дуже все хорошо получилося. Ну от.